Житомир – місто, сповнене таємницями та легендами, про які знає не кожен житель. Зараз ми знаходимося у одному з його підземель під костелом Святого Йоана зДуклі. Давайте разом дізнаємося, що ж воно приховує.
Ми з вами знаходимося у келії. Ось ми бачимо, в тій, скажімо, ніші знаходилася ікона, лампадка. З одного боку, з другого боку ніша. Там, можливо, лежала, наприклад, Біблія, можна було там те щось покласти. От. Харчувалися ті монахи, які тут ченці були, схимники, вони харчувалися, вели аскетичний спосіб життя, вони їли тільки хліб, воду споживали.